Добрий день, друзі! Сьогодні у нас посівна. Сіємо пшеничку. Сорт Джерсі, той, що ми травили вчора. Попередник та сама Джерсі, та сама пшениця, тільки те, що ми виорали. Потім після оранки випало 218 мм опадів і вирішили посіяти тут. Пшениця по пшениці. Ось як бачите, оце після оранки і після однієї культивації вийшла отака у нас земля. Трошки з грудочками, але нічого. Важкі котки все це підрівняють. Сіємо ми в районі 4,5 мільйонів насінин на гектар. Сіяли минулий рік так само. Нам сподобалась така густота. Вирішили цей рік не експериментувати, а сіяти так, як і минулого року. Джерсі вона непогано кущиться, тому цим можна зіграти, що сіяти меншу кількість насінин. Так і працюємо, друзі. Зараз тут відсіваємо 4 сівалочки, 4 сівалочки тут. І потім вже починаємо сюди по підтрасу, сюди рухатись там, де ми зараз стоїмо. От і все, а потім коточками все закоткуємо красиво і буде то, що треба. Ось такі у нас краєвиди гарненькі. Що ж, друзі, зараз Серега приїде. Та й сядемо до нього на сівалочку, покатаємося з вами трохи. Так, друзі, ось ми вже на сівалки. Відійшли вже тут одну сівалочку. Трошки тут в ярку було болото, то тут трошки грудки є. Ось бачите, оця штука, оця вона перещолкує і робить технологічні колії. То це треба інколи перещолкувати, щоб не було нуля. Тому що коли нуль, це не сіє. Декілька сошників не сіють, щоб вийшла технологічна колія. Нам вона не потрібна, то ми це все виключаємо. Ну, як після оранки мені подобається. Получилась прям грядочка. Класно получилось. Нічого не скажеш.
Зараз сядемо до Сереги, подивимося, що нам навігатор показує, скільки гектарів зробили, щоб приблизно понімати, чи правильно вона сипе так, як ми хочемо. Так, ходимо 8 кілометрів. Що в нас там по навігатору? 0,8 гектара вже зробили. А на сівалки повний бачок там на 2,75, якщо під ноль його вичистити. Заодно й побачимо, провіримо. Ну, скажімо так, 2,5 гектара маємо зробити і має ще остатися. Тут трошки під лісосмугу, як оралося, було твердо, то трошки ще підкидує.
Да.
А на середині буде нормально. Воно ще з осені лягало, як картинка. Ой, з осені, кажу, з літа. У мене щось, якщо оранка, то це тільки осінь.
Це зараз обходити його, правильно?
Да. Сразу обсіяти. Ще. Все. Дребежить оця тяжка на ручний газ.
Угу. Та там або якось 5 ізоленти підмотати, або якусь шлангочку щось вирізати, якусь типа резинової прокладки поставити.
Надо. Да, воно так напрягає.
Ага.
Ну що, друзі, ми вже пообідали. Осталося нам по навігатору показує гектарчик. І вперед на наступне поле. І так, друзі, 7 гектарів закінчили. Зараз переїжджаємо на п'ятерочку. Все, фініш. Їдемо на 5 гектарів, робимо і обжинки. І так, друзі, ось ми вже переїхали на 5 гектарів. Будемо обсівати, вже закінчуємо обсівати. Залишилось ось з цієї сторони ще дві сівалки. І буде все красиво. Опа. Зараз сіємо тут і потім будемо коткувати. Можливо, вже завтра, але будемо коткувати. Надо чим пошвидше, бо у нас тепло і щоб не висихала земля. Ось так, друзі, ми продовжуємо сіяти. Закінчилось буквально, можливо, десь гектарчика 2. І на сьогодні вже з посівною вже все. Ось закінчимо. Дасть Бог, все буде добре, закінчимо. Потім вже коткування буде завтра. Можливо, побачимо, як там буде з погодою. Завтра повинні закоткувати. Що ж, друзі, ми працюємо далі. Зараз Серега стає на загрузочку, бо в сівалку влазить десь на 2,5 гектара ми рахували. Це за сівалку ми якраз чітко у нас вийшло 2,5 гектара посіяти, так як виставили.